Всім привіт, слава Україні! Продовжуємо грати за... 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 <laughs> За Лондар хотів сказати. Ні. Будемо грати Bramble, Гірський король. Продовжуємо дивитись на цю неймовірну казочку. І розпочнемо. Так, це наша сестра. Пішла мозяка. Шикарна. Лілі Мор, по-моєму, її звати. Чи ні? Я вже не пам'ятаю. Так, це ми з цього троля вилазимо. Ми тут не були? Я не пам'ятаю. Ладно, з цього і почнемо. Вилазь, хлопче. Вилазь, бо дальня дорога. Нерозвідані землі. Страшні сни. І багато-багато.
Olle was comforted by the morning sun.
Оле втішило ран...
He had survived the night, just barely.
ранкове сонце. Він пережив ніч, але ледве не загинув.
At least he had found the stone again.
Принаймні він знову знайшов камінь.
And it felt like it was his sister's way of telling him he was on the right path.
Знищив, чи що? І здавалось, таким чином сестра сказала йому, що він на правильному шляху. Та ні. Напевно. Що з тобою? Ти можеш пасти нормально? <laughs> Побігли.
Den blomstertid nu kom med lust och fägring stor.
Пішла музяка. <clears throat> Вибачте. Опа, гноми. Здорово, старий.
Du nalkas ljuva sommar då gräs och gröda gror.
Ось він біжить. Іди сюди. Олень.
Med blid och livlig värma till allt som varit dött.
Вставай. Ворони. Чи це горобці? Хто ви?
Dig solen strålar när
Ха-ха! Так, там їжачок.
och allt blir återfött.
Ідемо до нього. Здорово. Я без цього, без гостинців.
Det fagra blomster
Все, що маю, це пахнюча рука.
åkerns
Але ти мене, коротше, і за це підвези.
det rika örtens ängar och lundens gröna träd.
Ага. Коротше, ми... Він може плавати?
Det skola oss påminna Guds goda
Може. Ви дасте йому потім це з'їсти, чи ні?
Давай, давай, давай.
Att vid den nåd besinna som räcker året om.
Так, а де ця, це цар жаба? О, там щось є. Що тут? Я можу злізти тут? Чекай. Може тут щось є? Тут щось є. Ага, підняти. Візьми ножа. Так, нам туди, напевно.
Till den som vill oss nära och fröjda
Така музичка класна. <clears throat> Взагалі гра класна. Ну, типу, лайтова в деяких моментах. Так. Дай злізти. Куди мені далі? Сюди? Гном, чекай мене. Я йду. Куди ти стрибнув? Де ти тут? Ага, бачу. Це як поплавок на цьому, на річці. На озері. Іди сюди. Окей. Ми його втратили. Опа. Я думав, це ростуть просто кульбабки. Так, пацани, у мене алергія. Так, це наш друг. Здорово. Це ти чи не ти? А куди нам? А що ти хочеш, щоб я зробив? Треба їх зловити чи що? Сюди. А, все, я поняв. Їх треба... Їх треба принести туди. Давайте. Один, двох, скільки вас там треба? Та не біжи, ти почекай. Отак. Чекай, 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 чекай. І він, короче, занюхне і буде чхати. І просто прокинеться від цього, я так думаю. Вас всіх туди треба загнати.
О! Ти, ти, старенький. Хм-хм. Все, давай, я заліз. Дякую. Можеш лягати спати далі. Що, ти знов тут ниєш? Що ти за цей? Ти хочеш до діда? І? Ну, ти, звісно, придумав собі. Ти не міг е, якось це? Так, мені десь сюди треба. Окей. Сюди? Ні? Ні. Добре. Добре? Значить, мені вийти звідси треба. Не треба вийти. Як мені до тебе дійти? Старенький. Може так? Я думав, що мені по цьому дереву треба буде бігти. А мені треба воду обійти. Добре. Добре, що в цій воді нікого нема, я надіюсь. Так. Це мені треба взяти. Що це мені дає? Підняти. Окей. Ну. Я думав, ти зацибнеш сюди. Окей. Ти хто? Ти ніхто. Дивись. Я правильно взагалі йду? Виходь. Я думав, я застряг. Окей. Да, все-таки по цьому дереву треба буде йти. Я надіюсь, там ми нічого не забули. Здибились. Дякую. Нема за що. Зачіску спорту. Так, оце що таке? Це як е- в мультику було, де чувак грав на сопілці і виганяв з села всіх цих. Як їх називають? Мишей. Я не пам'ятаю, як той мультик називається.
Ми майже попали. Камінчик. Сюди. Так, нам сюди десь іти. А де той чувак? Так. Ага. Ага. Ха-ха-ха. Я просто хотів зайти подивитися, може тут щось є. Ага. Це нам треба дочекатись. Окей. Ти засипнешся? Добре. Давай, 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 давай. Туди, сюди? Куди? А, а на горі щось є? Я ху... Да, щось є. Що це? Нащо? А, щоб то, типа... Я зрозумів, щоб то, типа, рухалось. І ми таким чином... Ми зверху не могли скочити. Окей, давай, давай. Ось тут є. Це не добре вже. Давай, давай, давай. Тут обережно. <clears throat> Легенько, тихенько. Але ці звуки мені не подобаються. І взагалі темнота, я вийду звідси. Так. І що? Ага. Так, та піднімається. Хто то кричить? Чекай, чекай, чекай. Рівновагу. Чекаємо, чекаємо трошки. Давай сюди. Є. Ні? Блядь, ні. Я думав, то валиться, коротше. Окей. Е- Так. Чекаємо, чекаємо. Давай, сюди. Є. Куди? Я понял. Тут теж треба було, по-моєму, чекати. Блін. Давай, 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 давай.
Куди? Сюди? Чи сюди? Чи сюди? Я не розумію. Чи сюди все-таки? Да, сюди, напевно. Тут теж? Да. Давай, рухайся. Окей. Тихенько, легенько. Хто там кричить? Опа. <laughs> Я, я... Тихо, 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 тихо. Не кипішу. Не нервуй. Я бачу, що з тими цепами щось не то. І там хтось живий. Сиди собі там далі. А я піду сюди. Так. Печерні малюнки. Що це таке? Я не розумію. Так, вихід. Це саме головне. Знов? Куди він мене хоче затягнути? Ну це це із цієї казки. Я не пам'ятаю, як вона називається. Ось він. Братчику, ти хто? Це русал. Музикальний. Так, я хочу назад в печеру. Так, болото. Болото це недобре. Пацани, ви би тікали, там е- цей музикант, чиїсь рука, троль. Все, поняв. Спа-процедури в нього, це все. Ну, чилінг. А де цей дівся? Музикант. Добрий день.
Я ледве заскочив. Так, нам треба тікати. Куда? Ай. Швиденько, швиденько. Бляха, муха, я втопився. Окей, давай наново. Я там поспішив. Та обережно. По чуть-чуть. Приблизно от так, і знов на тому же місці. Да god damn it. Давай ще раз. Ж просто. Збоку. <laughs> Так, тут ми це беремо. Сюди. Тут так. Нормально. І. Давай, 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 давай. Диви, він тупо лізе за тобою. Ну мені нема куди, по чому пригати. Я не думаю, що я на ці дошки залізу. Камінчики. Давай, вилазь, вилазь, вилазь. Тікай. Куди? Сюди. Ти камінчик можеш вже сховати. Може, він іменно за цим камінчиком ліз. А я вам казав, ховайтесь. Так, що там? Окей. Окей. Тут? Окей. Встигнув? Встиг. Окей. Давай ще раз. Бляха, муха. Добре, добре. Странно та скрипка. Давай. Я думаю, що тут можна. Так. Тут нічого? Ні. Давай грай ще раз. Тут.
Ага. Я тебе понял. Ще раз. Де камінчик? Камінчик? Так, де б'є? Все? Ти закінчив? Мерзота. Ні, ти ще не закінчив. Яким чином? Ну, ти нормальний взагалі. Давай. Два камінчика, я побіг. <laughs> Я прибіг. <laughs> Давай, ресай мене. <laughs> Давай. Грай. Норм. Так, я тут далі не, не розумію. Що тут? Що він хоче? Може він, типа, треба ховатись? Да. Точно. Ти мене не бачиш. Я перший з асасінів. Я не бачу, куди він пішов. Воду не треба. Будь ласка. Де ти? Ну, це ж його стихія. Зачем ти сюди пригнув? Да, впав маленький. Я надіюсь, файтингу з тим не буде. Що тут? А, казочка, давай. Ні, давай.
In his past life, Nekkin was a simple man that loved playing his violin, but the village did not appreciate his talent.
О, у минулому житті Некен був е, простим чоловіком, який любив грати на скрипці, але село не оцінило його таланту. Окей. Це про нього, я так пам'ятаю.
People would frequently bully him, and the only soul that did not was a girl that Nekkin fell in love with.
Над ним часто знущались. Цього не робила тільки дівчина, яка в нього закохалась. Ну, цього Некена. Одного разу знущання та побиття стали настільки жорстокими, що він не зміг стримати свого гніву.
One day the bullying and beatings became so severe that Nekkin's anger finally overtook him.
He marched into the village, playing forbidden melodies that made everyone dance until their flesh and bone got worn down.
Він увійшов в село, граючи е, заборонені мелодії, які змушували всіх танцювати, доки не зітруться плоть і кістки.
They eventually died, leaving behind shuffling corpses, still trying to dance to Nekhen's melodies.
Е, після Некена залишились, залишались трупи, що ворушились все ще намагаючись танцювати під його мелодії. Так він дівчину так свою міг бити.
His love was not spared death either.
Не оминула смерті його любов. Е, спустошений Некен е, покинув місто і жив біля озера,
Devastated, Nekhen left the town and lived by the lake, drowning in his sorrow,
потопаючи в своєму горі,
where he still lures people with his deadly music.
де він все ще замовля... е, заманює людей своєю смертельною музикою. Все, тепер ми поняли, хто це. Живий. Живий, заманюй. Бити ми тебе не будемо. Навірно. Так, що тут? Опа! Знову печера. І знову печера. Некен. Ммм. Скрипаль, значить, да? Давай, вилазь. Що тут? Та ти зай... Іди грай на скрипці собі десь там. Лиши мене в спокої. Так. Тут затримка, типа, якась є. От, типа така. Воно несе не затримка, а несе хвиля в усі боки. Ну, течія, маю на увазі. Так. Це Need for Speed на мінімалках. Окей. А пригати я теж не можу. Чекай, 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 правіше. Отут. Тут правіше. Тут ліворуч. Тут направо. Та блін, та ж. Ой. Так, тут ліворуч. І зразу праворуч, да? Да. Ну, що далі? Так. Вроді норм. Що, опять ця жаба прийде? Ти задовбав. Ти ще нормальний? Я взяв, налякав мене. Це не є нормально.
Так, ми живі, це добре. Некон желях. Окей. Ну тобі і файтінг бос з босом. О, вставай. Піднімайся, давай, давай. Я не розумію, треба нажати чи нажимати. Ну, типа, тримати. Давай будемо тримати. Такий дощ холодний. <laughs> Ха-ха. І туман. Це ж було вже. Окей. Продовжимо ми в наступній серії. Ви підписуйтесь на канал, кладіть вподобайки та залишайте коментарі під відео. Це дуже-дуже допоможе каналу в розвитку. Всім гарного настрою, бережіть себе і пока-пока.